Останні дні. Дещо про туристів. Кожного разу, коли припливає з Європи пароплав до Касабланки, на другий день до Марракешу заїздить один або два люксусові автобуси, навантажені туристами, мов мішками з половою. Вульгарне порівняння, не правда ж? Я таки не люблю туристів. Чому? Бо вони своїми сильветами споганюють красу Марракешу, а їх фотографічні апарати лишають чорні плями на ясних стінах будівель. Висідають із автобусів, а я розсортовую їх. От американка, німець, англійка зі своїм чоловіком у пошлюбній подорожі, от американець, син фабриканта, американка зі своїм купленим французьким аристократом, а інколи француженка. Висідають, займають заздалегідь замовлені кімнати в готелі «Метрополь», вимиваються, передягаються в інші трикотові костюми чи то сукні, забирають записники й апарати та гуртом, мов вівці, зі своїм провідником лазять по місті. В руках у них стирчать наготовлені фотографічні апарати, бо, мабуть, вони до них більше мають довір'я, ніж до власних очей. Задержуються перед мошеями чи то іншими замітними будівлями, швидко фотографують їх зі всіх боків, потім обступають провідника, що безперервно балакає, роз'яснює, розводить руками, показує пальцями, називає кожну частину будівлі, а вони поспішно записують усі назви в нотатники. А, вже зовсім вдоволені й заспокоєні, йдуть далі, і так обійдуть ціле місто, а на другий день від'їздять до іншого і знову висідають, вимиваються у замовлених кімнатах, переодягаються і виходять записувати місто. Їм дуже спішно, бо треба оглянути найменше двадцять африканських міст. От вчора підходить до мене на Арабській площі якась американка. Сухі, тичковаті ноги, вицвілі очі, фарбоване волосся звисає з-під широкого безформеного капелюха, що раз у раз совується їй на очі. Ну чи ж можна це стерпіти? В мене була охота засунути їй на сам ніс цього капелюха, скликати арабів і зробити їм із неї видовище. А вона шкірить до мене зуби і солодко питає ламаною французькою мовою. Скажіть, прошу, яка дорога веде до палати султана? Це далеко, ви самі не зайдете, відказую. А де ж ваш провідник? Усі наші поїхали з ним на прогульку в околиці, а я сама лишилася, бо я ще не видужала від морської хвороби. Відказує американка і таку жалісну зробила міну при цих словах, що аж мені стало млісно в роті.
Та що ж робити з цим нещасним сотворінням, подумала я й вирішила завести її до палати. Переходимо вуличками, а вона щокроку задержується, вказує пальцем то на цю, то на іншу будівлю і питає, як це називається? Не знаю. Вона фотографує. Я стою біля неї, мов панна до товариства, а кілька кроків далі знову питає, а це, як його звати? Не знаю. Американка здивовано дивиться на мене і каже, ви, певно, тільки в переїзді в Марракеші. Ні, живу тут, відказую. Так ви, певно, ніколи не гуляєте. Чому? Гуляю. Так чому ж це ви не знаєте назву? Вибачте, але я ніколи не питала у цих будівель, як їх звати, неохоче відповідаю їй. Ага, здогадалася американка і нахабно завважила. У вас, певно, тут нема знайомих, щоб вони вам пояснили. Ви помиляєтесь, сухо кидаю їй, але мої знайомі не вчились на провідників, а мені зовсім не потрібні назви будівель. Так-так, я тепер розумію, потакуючи головою, всміхаючись, іронічно додає вона. Вас не цікавить природа. Природа? Я задержалася. Ну так, я хотіла сказати взагалі, Африка та її краса, поправила американка. Ну, Бог з тобою, з твоїм фотографічним апаратом, зі суненим капелюхом і африканською красою, подумала я і, довівши її до воріт, киваю їй головою на прощання, а вона виймає, простягає мені з пом'ятої торби одного долара. Це мене справді розсердило, та я кинула їй в лице словами, зрештою зовсім зайвої погорди. Ви, американці, навіть за співчуття до вас платите, а ви краще купіть собі за цього долара який-небудь опис Марокко, він вам більше про Марокко розкаже, ніж ви самі здібні побачити. Вона крізь рідкі зуби просвистіла, пфі, задерла голову і ввійшла в браму палацу. Ну, а от сьогодні гуляю поза містом, аж здалека бачу чотирьох арабів, що сидять на чотирьох ослах, і кожен тягне за мотузок по одному верблюді, а на кожному верблюді по американці. На трьох передніх сидять три американки, що розсілись на верблюдах так, як по-чоловічому сидиться на конях, та мало що не роздеруться на їх широчезних спинах. На останнім верблюді їде товстий американець із моноклем в оці. Процесія посувається урочисто і поволеньки довкола міських мурів, а за нею біжить юрба арабських дітей, що, посвистуючи й насміхаючись із цього видовища, босими ногами вибивають такти бігу об запорошену землю.
Хмари пороху підносяться від їх тупотіння, і американки хусточками затикають носи і мріють про те, як то вони розказуватимуть потім в Європі або Америці, що в Африці їздили на верблюдах. На арабських покрівлях. Коли сонце хилиться до заходу, я вилажу з мого шатра та йду сказати добрий вечір моїм гарним сусідкам. Сьогодні велике свято, перший день Аїд-Фір. Навкруги на покрівлях сидять гуртками знайомі арабки, п'ють чай, привітно всміхаються і махають до мене руками. Зістрибую з мого даху і йду до них у відвідини. Сідаю поміж них на м'які килими, вони підсувають до мене шкіряні подушки, а я витягаю з кишень низки намиста, образки та паперові квітки, що я завжди з собою ношу і обдаровую їх. Це так приємно бачити їх дитячу радість, їхні щасливі обличчя та їхнє захоплення. Попиваємо чай із м'ятою, розповідаємо собі всячину, сміємось та радіємо, мов діти. По кожнім слові, що я, певно, дуже дивачно вимовляю, розливається струя срібного сміху. З інших покрівель гукають до мене сусідки моїх сусідок, і я переходжу з даху на дах, наче кіт уночі на залицяння. А коли сонце спадає низько, я вертаю на мою покрівлю, киваю хустинкою до них, вони кидають мені проміння своїх блискучих очей і полиск білих зубів. Раптом з цієї покрівлі, що завжди самотньо стояла, доносяться слова привіту. Я швидко обернулась. Спершись об стіну вежі, стоїть молоденька чудова арабочка в багатому, золотом і рожевим шовком розгаптованому одязі. Вся її постать облита червоністю заходу сонця. Чорні її глибокі очі дивляться на мене з зацікавленням, наче бачать дно мого серця. А темні м'ясисті уста розхиляються усмішкою і відслоняють рядки дрібненьких зубів. «Звідки ти знаєш французьку мову?» – запитала я. «Я з Альгеру», – відказує дівчинка. «Чия ти? Я жінка Магомед бен Абеса». І арабочка стала розповідати мені своє життя. Вона покинула Альгер, закохана в молодого француза, переїхала з ним до Касабланки.
Він дуже любив мене, розказує, але він сподобав собі блондинку. Це слово вона вимовила з великою пошаною і признанням. Європейку. Рвалися її слова, вона раз у раз набирала повні легені повітря, щоб стримати ним своє хвилювання. Не хотіла за нього йти блондинка, доки він зі мною жив. Він мені лишив гроші, а з нею кудись від'їхав. Довга павза. Дуже любив він мене. Коли я сама лишилась у Касабланці, я гуляти стала. Ходила до кав'ярень з європейцями, на дансінги, повечеряти у ресторани, і я вдягалась як європейка. Весело було, вино, багато вина пила. Так, спочатку було шумно, а потім... Очі її налилися до країв сльозами. А потім сумно стало, що європейці тільки бавилися мною, і я віддалася за маракешського араба. А чи тужно буде тобі жити у гаремі, коли ти вже спробувала свободи? Як буде тужно, то я втечу, вже безжурно відказала вона. Втечеш? Але втекти вам не так легко, бо вас замикають на десять замків та стережуть сильно, завважила я. Ні, пані, втечу, трудно тільки для дурних, а я от уже сьогодні, дивлячись на тебе, придумала, як втікатиму, коли захочу. По покрівлях. Мене завжди дивує довір'я арабів та арабок до мене, тому я завважила. А коли я зраджу твій проект чоловікові? Ні, ти не зрадиш. Чому ні? Ні, ні, ти ніколи не зрадиш, уперто повторяла Альгерочка, сама не знаючи чому. Але про твого француза ти вже забула і вже потішилась? Запитала я. Не забула і була б ніколи не забула. Але коли він був повернув до мене до Касабланки раз вночі несподівано, а потім сказав, що він мусить вертати, бо його жінка, ця сама блондинка, чекає на нього. Так я й забула, так, забула на другий день по цій ночі і вийшла заміж за Магомеда бен Абеса і приїхала сюди. Француз не знайде мене більше, не побачить мене, завзято додала вона. Ах, цієї ночі, знаєш, пані, цієї ночі він казав мені, що не може жити без мене, просив, щоб я завжди лишалась у Касабланці, що він приїздитиме частенько до мене. Він цілував мене, так пестив.
Над ранок від'їхав, а я побігла до Магомед бен Абеса і також від'їхала. Альгерочка замовкла. По кількох хвилинах я запитала, чи у твого мужа є ще й інші жінки, крім тебе? Ні, я одна, гордо відказала. Потреба кохання і почуття заздрощів зачувалися в кожному її слові, жесті й поблисках гарячих очей. Виходячи, вона попросила позичити їй книжку, що розповідає про кохання європейців. «Так ти читати вмієш?» – з подивом і здивуванням запитала я. «Я з Альгеру, пані», – гордо і коротко вона пояснила. Я вишукала поміж моїми книжками французьку книжку, що розповідає про кохання, винесла й подала їй. Схопивши книжку, вона стала перелистовувати її, шукаючи образків. «Завтра я принесу тобі образки, кольорових образків», – вигукнула вона, а її очі засяяли вогником щастя. Гаразд, кольорових, і ми сердечно попрощалися. Купивши пакет листівок, солодкі жіночі обличчя, пари закоханих при місячному сяйві, чоловік, що держить в обіймах свою жінку, якій з голови спадає шлюбний вінок, і довгий білий серпанок. Родинна ідилія над колискою, чулі сцени прощання біля корабля з написами «Прощай», я вийшла на покрівлю. Моя альгерочка стояла на цьому самому місці, що вчора, і, побачивши мене, радісно защебетала. «Ах, пані, пані, я вже з годину жду на тебе. Сьогодні я перечитала аж десять сторінок твоєї книжки. Скажи, чому всі ваші книжки такі сумні? Чому ніколи у вас так не буває, щоб не покидались, щоб вічно кохалися?» При цих словах вона витягла руки до листівок, які запримітила в моїх руках. Айша лакомо та з захопленням оглядала листівки, а на вигляд зворушливого прощання сльози покотилися з її глибоких очей. Сильно притиснула листівки до серця і голосом, придушеним сльозами, прошепотіла. «Я хочу поцілувати тебе, пані. Я, я зараз винесу драбинку, і ти зійдеш до мене». Не чекаючи на драбинку, я вилізла над підмурок, а з нього стрибнула до неї. Раптом я почула на собі руки, що обмацували мене, побачила двоє наляканих очей. «Ну, маленька Айша, чого ж ти налякалася?» Вона кинулась мені на шию, стискаючи у своїх обіймах, покрила моє обличчя, шию, одяг гарячими поцілунками, а на мої рамена спадали її гарячі сльози.
Годі, годі, Айша, коли тобі прийдеться втікати, так ти скакатимеш із ще вищих мурів, відказала я і посадила її на розстелений килим. Балакаючи, ми забули про все, що сонце вже зайшло, що холодний місяць уже вирізався срібним двозубом на темному небі, та навіть про те, що служниця вже двічі гукала на Айшу. Нарешті я попрощалась, обіцяючи прийти до неї завтра перед вечором. Але завтра ввечері моя Айша не вийшла на покрівлю, ні післязавтра, ні тиждень по нашій останній зустрічі. Мені по ній залишився її глибокий сумний погляд, меланхолійна наївна усмішка та гарячі звуки її милого голосу. Я написала і послала два листи, без відповіді. У день мого від'їзду та прощання мої сусідки-арабки розповіли мені, що вони інколи вночі чують глухі стогони та плач, що доноситься з того дому, якого покрівля знову опустіла і стоїть самотньо. Пароплав відпливає від берега, в руках два букети з мімози, диких лілей і квіту з помаранч. На березі стоїть каїд Кадур Беллябрі, його вибранка Фатма у рожевому одязі, заслоненим обличчям, та Рене. А за ними пальми, сонце, Марокко і ціла Африка. Прощайте, прощай, Марокко, золота безжурна земле, широка, запашна країно. Ах, який теплий, незабутній куток ти вигріла у моєму серці.